Нещодавно правоохоронці Житомирщини повідомили про підозру в отриманні хабаря двом депутатам Оліївської сільради – Сергієві Осадчуку та Анатолію Лисенку. Фігуранти, ймовірно, вимагали кошти у директора комунального підприємства «Агропромислове» за продаж сільськогосподарської продукції. Учора ж Корольовський районний суд обирав депутатам запобіжний захід.
Вважаю за доцільне застосувати до Лисенка Анатолія Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Анатолій Лисенко своєї вини не визнає та запевняє, що обвинувачення проти нього безпідставні.
Я ні в кого нічого ніколи не брав. Мені ніхто ніколи нічого не давав. Ті обшуки, які були у мене, де житло, де сільрада, де в машині і так далі, нічого не виявлено, нічого не знайдено, що стосується цієї справи.
Належного та допустимого доказу того, що саме Лисенко був причетний до вчинення кримінального правопорушення, немає. Він не отримував кошти, він, в своїх, якщо й мали місце розмови, не висловлював жодних погроз, жодного вимагання щодо отримання безпосередньо грошових коштів.
Захисник Лисенка Володимир Баньківський просив для депутата інший запобіжний захід.
Спотворити, знищити докази, втручатися в розслідування. Суд, виносячи запобіжний захід, може зобов'язати Лисенка не здійснювати певні дії. І я вважаю, що саме ці зобов'язання забезпечать виконання, в тому числі обов'язків з боку Лисенка, тому е, в силу своїх повноважень він буде позбавлений можливості будь-яким чином втручатися в певні події, в певні обставини і буде виконувати саме ті е, зобов'язання, які не покладе на нього суд.
Вислухавши аргументи обох сторін, суд постановив призначити обом депутатам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один. Мешканці багатоквартирного будинку за адресою Київська, шістдесят чотири у Житомирі скаржаться на відсутність тепла від початку опалювального сезону.
Включили опалення на один день і повідомили, що прорвало трубу. В домі багато маленьких дітей, старих людей, в квартирах тринадцять-п'ятнадцять градусів.
Директор ка пе «Житомиртеплокомуненерго» каже, порив стався на внутрішньобудинковій мережі, тож провини підприємства тут немає.
Цей будинок, він е, опалюється від котельні Гоголівська три. Це маленька квартальна котельня, і вона не може, обсяг пориву двадцять кубів, вибачте, у нас на Жуйко чотири-п'ять кубів, а тут двадцять. Це величезний аварійний порив.
Як в землю пішла вода, називається. Тобто ми відключили цей будинок.
З'ясувалося, що порив стався під магазинами, які знаходяться на першому поверсі. Тож, щоб усунути його, потрібно руйнувати підлогу.
Це плітка, це там благоустрій, ремонт і все інше. Нікому не хочеться пускати, але вже коли дійшли до крайності, коли вже почались нічні морози, да, тут же е, люди почали скаржитися, що все ж неможливо, це холодно, це будинок без тепла.
Фахівці Житомиртеплокомуненерго погодилися самостійно знайти порив та усунути його. Роботи розпочали сьогодні, розповідає Дмитро Рогожин.
Ми сьогодні тільки були услишані, що давайте разом ви, ви відкриваєте магазини, теплошукачем шукаємо, знаходимо пори, ну вибачте, б'ємо плитку, міняємо ту трубу, яка ми теж допоможемо, аварійні бригади, матеріали, якщо треба, людьми, але треба цей порив знайти.
У квартирах людей стане тепло уже в найближчі дні, можливо, навіть сьогодні. Загалом же у Житомирі ситуація з опаленням стабільна. Є поодинокі скарги, які підприємство намагається ліквідувати у найкоротші терміни. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один. шістнадцятого жовтня президент Володимир Зеленський представив п'ять пунктів плану перемоги нашої держави у російсько-українській війні.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
У плані перемоги президента є геополітичний, два військових, економічний і безпековий пункти. Перші чотири розраховані на час війни, щоб прискорити її завершення. Останній – це гарантія для України, що ні Росія, ні будь-який інший потенційний ворог більше не зазіхатимуть на наші території. Під час візиту на Житомирщину перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко провів наради з головами громад нашої області, аби обговорити та роз'яснити основні аспекти плану перемоги.
Дуже важливо зараз обговорити зі спільнотою в кожній громаді бажано план перемоги, для того, щоб ми всі зрозуміли, що нас чекає попереду, які у нас є виклики як України, і з чим ми звертаємось до наших партнерів, до наших союзників. Думаю, що всі абсолютно розділять наші всі потреби, наші всі прагнення для того, щоб якнайшвидше закінчити цю війну, але на умовах перемоги України, справедливості і відновлення нашої територіальної цілісності, гарантії нашої безпеки у майбутньому.
План перемоги містить конкретні кроки, які допоможуть Україні справедливо закінчити війну і встановити сталий мир. Наразі по всій Житомирській області проходять сесії, під час яких депутати знайомляться із пунктами плану, а також приймають звернення про підтримку цього документа до керівництва держави та своїх міст-побратимів. Участь у таких засіданнях також бере народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Мало завершити війну. Важливо зробити так, щоб повторення агресії Росії, повторення війни не було. Тому сьогодні Житомирщина, як і вся Україна, Сьогодні Житомирщина, як і керівництво держави, як кожен українець, підтримує план перемоги, підтримує його для того, щоб показати єдність. Тому що якщо ми апелюємо сьогодні до наших партнерів, до ключових столиць, просимо зброю, просимо гроші, просимо гарантії, просимо членство в НАТО, ми маємо розуміти, що всередині України є підтримка плану перемоги президента.
Нещодавно нардеп виступив і перед депутатами Малинської міської ради, розповівши про основні аспекти плану перемоги. Відповідне звернення було одноголосно підтримано.
Цей план перемоги, він важливий в цілому не тільки для нашої громади, а це в цілому для всієї країни, тому що ми зараз маємо бути єдині. Саме тоді, коли ми будемо єдині, ми будемо бачити одне спільне бачення і його рухати далі. Я впевнений в тому, що обов'язково буде в цьому результат, тому що весь цей час, скільки ми воюємо, запорук нашого успіху є єдність.
Також відповідні звернення підтримали вже у Брусилівській, Семенівській, Гришковецькій, Житомирській та інших громадах нашої області.
Кожна людина в своєму житті має як погані, так і корисні звички. Сьогодні ми запитали у житомирян, які звички допомогли їм змінити їхнє життя на краще. Яка корисна звичка допомогла вам змінити ваше життя на краще?
М, Вести щоденник, щодня писати як мінімум три сторінки своїх думок. Це, ну, допомогло мені відслідкувати свої проблеми і нагальні потреби.
Е, рано вставати. Я дуже така сова більше, але з часом привчила себе вставати там в п'ятій, шостій ранку. Встаю, випиваю кружку води, і мені набагато краще стає. І день починається якось продуктивніше, не така втомлена протягом дня.
Брати відповідальність за свої дії на себе. І читати багато книжок. Тоді краща мова, можна спілкуватися про щось, якісь цікавіші теми.
Звичка – це музика, так? І в доказ цього є кінофільм про «Титанік». От там, коли всі бігали і шукали е, спасіння, там, е, гроші свої рятували, все-все, музиканти просто стояли, до останнього грали. От я відношусь до цих музикантів.
Мабуть, заняття спортом і харчування здорове.
Рано вставати.